Ми переселенці з міста Рубіжного.
Ви жили в Рубіжному?
Угу. Окупованого. Познайомились в тринадцятому році, ми разом працювали. Ми разом з ним працювали, працювали в супермаркеті А Т Б.
Угу. А де працювали? Угу.
Я працювала касиром, а він працював охоронцем. І з дві тисячі тринадцятого року ми з ним разом. У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас донька перша народилась. У вісімнадцятому році ми з ним вирішили піти працювати до поліції. І разом пройшли конкурс в поліцію, разом навчалися.
Угу.
Я завжди мріяла з дитинства працювати в поліції.
Угу.
Ну і це була у нас в Рубіжному маленьке містечко, нема, не, не було роботи. І коли почали відкривати конкурс, це ну, прям було як здійснення мрії якоїсь піти ось працювати в поліцію. І він зі мною. І ми пішли, був конкурс на конвойну службу, поліцейській конвойної служби.
Угу.
І пішли з ним разом. Він пішов в місто Лисичанськ, а я в місто Сєвєродонецьк. Потім я якийсь час відпрацювала в Сєвєродонецьку в поліції, в конвойній службі і перевелась в місто Рубіжне, працювала. А він також і продовжував в Лисичанську працювати. Ну, до дві тисячі другого року. Коли війна почалася, в двадцять першому році я завагітніла, і в двадцять другому, да, другою дитиною, синочком.
Це вже другою дитиною? Угу.
І в двадцять другому, коли почалася війна, я була на восьмому місяці вагітності. Поліцейських стали евакуйовувати в місто Дніпро. Ну, нас, ми з ним разом залишилися, і до п'ятого березня ми з ним були там. п'ятого березня я йому сказала, що ну, я вагітна, я тут боюся, давай щось думати. І ми вспіли з ним поїхати. Ми з ним поїхали в місто Дніпро, і восьмого нуль третього місто Рубіжне окупували. Остання маршрутку з донькою, я на восьмому місяці вагітності, чоловік і документ, більше нічого, не речей, нічого не було. Ми переїхали в Дніпро, нас поселили до поліцейських, гуртожиток поліцейських. Потім моя мама вже почала також не виходити на зв'язок, потім зрідка виходила на зв'язок, казала, що вона в підвалі, бо вже все.
Да, да, там же було дуже.
І потім сказала, що потрапили к нам в квартиру, залетіла фосфорна бомба, і квартира повністю згоріла. Будинок обвалився наш, п'ятиповерховий. А мама, слава Богу, була в підвалі в цей час. Мама дуже тяжко потім звідти вибиралася, ми через якихось знайомих Там залишався знайомий, який волонтер допомагав їх вивозити. Ми жили в Дніпрі спочатку в гуртожитку, потім через знайомих нам поселили в квартиру якусь, ми з ним жили. Він поч-, ну, він продовжував працювати у поліції, його там залучали оце на блокпости, вони там у нас вдома було е, зброя, тобто автомат постійно, він на якихось постійно роз'їздах був. Ах. А потім сказали, що Луганський О Г Н П, управління поліції його, ну, якось розформовують і сказали, шукайте собі посади. І він вирішив зі своїми побратимами, з якими служив в Лисичанську, вони вирішили в Горішні Плавні в ізолятор тимчасового тримання піти усі разом. Пішли в ізолятор тимчасового тримання, а ми залишились в Дніпрі. сімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого я народила сина Богдана. Коли моїй дитині виповнилося три місяці, я також пішла працювати, бо якось треба було виживати. І тоді вирішила перевестись хоча б в Кременчук. Хоча я приїхала сюди шукати собі місце. І якраз в той день, коли попали у вас в Амстор, я написала рапорт на перевод в Крюківське відділення поліції. Ось прямо в той день якраз маршруткою тільки від'їхали в Горішні Плавні, попала ракета в Амстор. Як я зараз пам'ятаю, я... ми переїхали в Кременчуг, і я вийшла тут перший раз на роботу в чергову частину в Крюківське відділення поліції. Він працював в ізоляторі. А в двадцять четвертому році він вирішив добровільно піти в батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький». Добровільно туди пішов, бо він хотів додому. Він дуже хотів до Рубіжного, хотів додому, хоч і не було там уже нічого. Ну, мамине ще житло, я не знаю, що зараз в ньому живуть якісь люди. Не було нічого, ну, завжди він вірив, що ось його визволять і що ми повернемось додому. І так він добровільно пішов у це в Стрілецьке. Він мені казав інформацію завжди не ту, яка є правдивою, того що я постійно, ну, я цього боялася.
Він вас беріг.
І я дуже боялася, бо загиблих хлопців вже було багато. І коли люди кажуть, що поліцейські не воюють, це дуже просто багато інформації не висвітлюється. Ну, багато поліцейських також гине. І я дуже боялася. Коли він, ну, пішов, сказав, що все буде добре, ми там, ми будемо там-то, там-то, в безпечному місці, все буде хорошо, все буде добре. Він знаходився і на Курському напрямку, Там був, потім на кордоні з Білоруссю, в Волинській області, там я змогла його побачити, змогла до нього з'їздити. Потім він мені сказав, що його посилають в Павлоград на учення. І потім я вже дізналася, що він не був в Павлограді, він був в Донецькій області. Вже був там і в Краматорську, в Добропіллі. Ну, в цей час знаходився, а мені казав, що знаходиться десь на Дніпропетровщині. тридцятого він мені сказав, що у нього якесь завдання, його посилають на позицію, що він вийде на зв'язок десь приблизно через десять днів. В течение цих десяти днів також буде <laughs> виходити на зв'язок. А потім мене викликали першого, сказали, що він безвісті зник. І другого сказали, що він загинув. Четвертого ми його поховали.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Поховали тут, на Святошинському кладовищі, поховали його як героя. І я створила петицію, щоб йому назначили якесь почесне звання, щоб його пам'ятали, бо він насправді добровільно, я хочу, щоб його пам'ятали. Щоб це не було якось даремно. Він завжди вірив реально, що ми повернемось додому, що все у нас буде добре. Але, на жаль, він дуже дітей любив. Хлопчик йому три рочки, він не розуміє, а моя мала йому досі шле, на... мені повернули його телефон, шле йому на телефон досі повідомлення. Він був дуже хороший, він любив дітей, у нас була дуже хороша сім'я, і йому дуже залишилася одиничка. Я її тепер ось. Я просто хочу, щоб люди мене підтримали, підтримали мою петицію. І щоб знали, що поліцейські також воюють і гинуть у великій кількості. Зараз я себе почуваю, як, знаєте, я себе почувала, як кажуть, за кам'яною стіною, а тепер я почуваю, як будто я сама в цьому світі. Якби то опору мою забрали душу. Він, він був дуже хорошою людиною, ми нікому нічого поганого не зробили, і всі побратими. На жаль, вже і також багатьох нема. Всі мені дзвонять і кажуть, що волонтери навіть сьогодні дзвонили. Волонтери і казали, що, що дуже хороший був у вас чоловік. Він завжди допомагав. Ну, реально був хорошою людиною.